До мене, коли приходять клієнти на консультацію, я ставлю просте питання: яка ваша фінансова стратегія? Скільки ви плануєте заробляти, скільки відкладати, в що вкладати для того, щоб сформувати на свої цілі або сформувати свій пасивний дохід? Багато для кого це питання застає зненацька. Про роботу люди думають, про стосунки люди думають, а про гроші дуже часто не думають. Яка твоя стратегія? Будеш заробляти там, припустимо, там стільки-то тисяч, відкладати з них стільки-то відсотків, потім відкладеш цю суму, вкладеш в такий-то інструмент, він під стільки-то відсотків річних зможе згенерувати тобі те саме, що ти заробляєш зараз. Коли людину стикаєш з математикою, вона починає зовсім по-іншому думати. Але, на превеликий жаль, більшість людей з цією математикою стикаються дуже пізно. Тобто не тоді, коли їм двадцять-тридцять років, а тоді, коли сорок сорок п'ять, і людина каже: окей, я тепер хочу більше подбати про себе, але звідки мені взяти на це гроші? І тоді виникають питання зовсім іншого рівня. Ну, звичайно, ми теж їх пропрацьовуємо.